Челендж.
Insight.
Action.
Impact.
Це багатоетапна цілісна програма для створення екосистеми саме пасіонаріїв.
Для кожного, хто має відповідальність за своє майбутнє, хто несе нові ідеї та має візію майбутнього.
Для всіх, хто впроваджує нові цінності.
Для всіх, хто транслює нові сенси та впроваджує рух вперед.
Ефективно співпрацювати з іншими, ефективно проявляти себе.
Design of Changes спонукає та розвиває цілісне бачення навколишнього світу і себе.
Програма розрахована на людей, яких ми називаємо прометеями, або на тих, хто хоче ними стати.
Відповідно, є носієм життєзаразності та життєзарадності, або хоче розвинути ці навички ще більше і глибше.